Отож, в паралельному паркуванні йде декілька етапів. Спочатку ви зрівнюєтесь е, з машиною, яка стоїть попереду вас. Але не носом зрівнюєтесь, а жопкою зрівнюєтесь. Грубо кажучи, заднім колесом з заднім колесом. Викручуєте кермо вправо, якщо ця паралельна парковка знаходиться праворуч від вас. Здаєте назад, доки не побачите обидві фари автівки, яка стоїть позаду вас. Побачили обидві фари, починаєте викручувати кермо, щоб колеса стали рівно. Здаєте назад на рівних колесах, доки ваша передня фара зрівнюється з задньою фарою автівки, яка стоїть попереду вас, самою крайньою її фарою, найближчою до вас. Як тільки зрівнялися, одразу викручуємо кермо вліво, бо нам тепер потрібно буде повернути жопку машини в ліву сторону. І заїжджаєте, і ви стаєте рівно.